Цілющі властивості Закарпаття годі перебільшувати, як і неможливо закрити очі на те, що воно є бальзамом на душу мистецтвознавців, археологів та шукачів легенд.
Ну, интересно, вид вообще просто, все шикарно, класс. У нас такого нету на юге. Очень нравится.
Які відчуття? Чи є таке, що трішки моторошно, чи навпаки досить спокійно?
Ну, спокойно, классно, тихо. Ничего страшного здесь нету.
Моторошно то, что такой уникальный замок и в таком состоянии.
Ну, а на вашу думку, що потрібно зробити для того, щоб було ліпше? Адже, ну, частково ми самі винні в тому, що він такий.
Естественно, власть должна или сама выделить деньги и заняться этим делом, или отдать инвестору в аренду на какое-то количество лет, чтобы он привел в порядок.
Небольшая реставрация, охрана и все.
Да.
Ось цей чіткий кант над прірвою вказує, що територія замку зі сходу завершувалась не поблизу фортеці, як думають непосвячені у таємниці Невицького, а ось там, ймовірно, глиняно-галузевою огорожею третього валу, що захищала від атак ремісничих. Адже є свідчення, що навіть вбрання шилось у межах твердині. Говорити про гарнізон і володарів, які до 15 століття проживали в донжоні, зайве. Мури їх нагледілись тисячами. До речі, велична головна башта була у давнину щонайменше на 1,5 метри вищою. Ту, що споглядаємо нині, реконструйовано у чехословацький період, тобто майже сторіччя тому. Тоді небайдужі до кам'яної спадщини спорудили дерев'яний дах. Щоправда, одну з опор розмістили у автентичному вікні, через яке колись оглядав свою власність господар цитаделі, а бачив звитяжець значно мальовничіші пейзажі, зокрема з південного боку, де в минулому лишень завершувалось укріплення, а нині закинуті турбази.
Справа в тому, що замок був зруйнований приблизно у середині 17 століття, точніше, 1644 рік, Дьордьом Ракоці, да? От, і з того часу він не експлуатувався, не перебудовувався. Відбулись лише такі от незначні, я би сказав, консерваційні роботи. Да? І дещо була порушена автентика цього об'єкта, дещо тільки. Але Завдяки цій реставрації було зроблено головне. Порушення незначні, але призупинена подальша руйнація об'єкту. А це на той час було головне. Призупинили. Спочатку тут було городище доби ранньої бронзи, потім раннього заліза. От. А згодом виник замок, і це відбулося у 13 столітті. Тобто на момент приходу монголо-татар сюди, в Карпатську котловину, замок вже існував.
Величні мури, не перестаєш дивуватися, як вони встояли під час навал численних військ. А все тому, що хочете вірте або ж піддавайте сумнівам. Однак подейкують, що Погань Діва під час будівництва звеліла додавати до розчину вапняку спочатку яйця, а потім і материнське молоко, що привело до голоду в краї.
Є підстави вважати, що прообразом Погандіви послугував така персона, як Ержебет Баторі. Справа в тому, що на той час, початок 17 століття, володар Невицького замку Дьордь Другет був одружений на доньці Ержебет Баторі Катерині. Сам Дьордь Другет особисто знав Ержебет Баторі. Ну, а довожу до вашого відома, що Ержебет Баторі була відома на той час на всю Європу, на весь світ, я би сказав, відома і тепер як людина, яка мала такі от садистські схильності. Родовий замок її Чахтицький град чи Чахтицький замок, розташований на території сучасної Західної Словаччини. Не виключно, що деякий час вона переховувалась, коли вже була переслідувана за свої садистські вчинки угорською короною, деякий час вона, можливо, переховувалась і в Невицькому замку. Це абсолютно логічно. Мабуть, і звідтам і пішов образ Погандіви. До речі, такі самі образи таких погандів є і в народних переказах, і на території Центральної Словаччини, Західної Словаччини, і на території багатьох замків Угорського королівства. І, як правило, вони якраз і пов'язуються з образом Ержебет Баторі. Тобто підґрунтя в тих легендах є. Це додає певне забарвлення такої самобутньої і цікавої історії Закарпаття.
Повірити у те, що в цьому блаженно умиротвореному місці колись могло творитись зло, надто складно. Кожна стежина – напівзруйнована стіна, в якій відроджується життя пророслими крізь століття деревами, огортають спокоєм і вселяють гармонію з собою та світом. І хоча деякі з вікон, до слова, в сиву давнину вони були арочні, перебудовано у двері, а від штукатурки, вочевидь, початку 19 століття практично й не залишилось сліду, все ж архітектурний ансамбль замку читається навіть на відстані. Що ж до злих язиків, які подейкують, мовляв, основне призначення власників укріплення полягало у зборі податей, то до них апелює голослівний фактаж історії.
Початок 14 століття, перебудова на Невицькому замку. Взагалі для Угорщини, до складу якого входило тодішнє Закарпаття. Початок 14 століття – це важкі досить часи, і саме події початку 14 століття напряму пов'язані з історією Невицького замку. Справа в тому, що представник переміг у боротьбі за угорську корону Карл Роберт, представник Анжуйської династії на початку 14 століття. Він мав величезну опозицію, як серед угорських магнатів, так і зовнішньої сторони. З коронованих осіб інших держав. Опозицію очолив місцевий магнат Обо Омодей, до речі, й володар Невицького замку на той час. Неподалік від Невицького, біля міста Кошице, це будемо вважати неподалік, біля села Розганівці у 1312 році відбулася величезна рицарська битва, яку, на жаль, школярі і більшість громадян от Закарпаття не знають. А Обо Амадей мобілізував всі ресурси, в тому числі і гарнізони Невицького замку, і всіх замків, які були підлеглі цьому магнату. Його союзником виступив Матущак, Західна Словаччина. Моравські рицарі підтримали. Карл Роберт привів рицарі, госпітальєри. Жахлива рицарська битва, біля 12 тисяч осіб приймало участь з обох сторін, я маю на увазі. Карл Роберт переміг. Переміг. А керував військом, по суті. От. Карл Роберт, але коли він був вибитий з седла, він бився як рядовий воїн під штандартом рицарів-госпітальєрів. Командування на себе взяв Філіп Другет. Це Філіп де Ругет, який прибув з ним з Неаполітанії, права рука Карла Роберта. В знак подяки, після там, через деякий час, в знак подяки Карл Роберт дарує Невицький замок, конфіскований у родини там Обо Амадея з часом, да, дарує саме Філіпу Другету, а тот прибув з Неаполітанії свого часу. А що таке Неаполітанія? А це доба відродження, це початок 14 століття, це самі кращі митці, це самі кращі архітектори, це самі кращі майстри і так далі, і так далі, і так далі. І всі ті надсучасні технології Філіп II вдосконалює тут, при будівництві Невицького замку, тогочасного Невицького замку. Це фантастичні речі.
До таких малознаних відомостей варто віднести вітражі, які вигравали тут уже у 14 столітті. Були й у замку кахельні печі з 15-го, а ось колодязь з'явився лише у 17-му. Передувало йому не менш дивовижне постачання до мурів води.
Сказав. Ну, уявіть собі такий факт. Середина 15 століття. Остаточно формується архітектурний ансамбль Невицького замку. Видовбується зовнішній замковий рів. Причому рів планомірно було передбачено вже проєктом, щоб він наповнювався водою. Звідки вода, виникає питання. Дождьової явно не вистачає. Ми ж бачимо, ми тепер відтворюємо цей рів, що вода там не утримується. Так от, нами виявлено водопровід початку, вірніше, середини 15 століття, який був побудований тут на Невицькому замку, причому вода рухалась знизу вверх йшла. Фантастично, але це так. Все геніальне просто, а тут саме геніальний винахід був. До речі, яким чином йшла ця вода? Ну, закон сполучених сосудів, який, до речі, був відкритий тільки в 17-му, другій половині 17 століття Блезом Паскалем. Так от, емпірично будівники на Невицькому замку використали цю технологію. Вода дерев'яними трубами із сусідньої більш високої гори, де були кернички через перепад висот, да, тут, де от тепер розташована ця база, якраз проходив цей водопровід з сусідньої гори дерев'яними трубами, вода потрапляла у зовнішній замковий рів. Фантастичні речі. А перші почали якраз використовувати на початку 15 століття. Виникли перші дерев'яні труби. От. І де? А в Німеччині, саме в районі замку Бланкенхайм. А потім беремо історичні документи, а переселення якраз продовжувалося саме цього району в район Спіша і сучасного Закарпаття, якраз німецьке переселення. Мабуть, деякі майстри потрапили сюди, а може були спеціально замовлені і переселені сюди, тому що вони володіли цією технологією, якраз для будівництва подібного водопроводу. Я вам повинен сказати, що замок Бланкенхайм, наприклад, на сьогодення, виключно із-за цієї технічної складової, середньовічної, на той час надсучасної, ну, став європейським туристичним об'єктом.
При перших ластівках лихих вістей щодо можливого штурму тут могли знайти прихисток до 500 чоловіків та жінок.
От в Британії можна купити замок за 1 фунт стерлінгів, чи там в Італії за один бери. От. Але ти виконуєш всі ці зобов'язання. І, по суті, той власник цього об'єкту, він перетворився в мецената. Тому що ці об'єкти дуже затратні.
От. Ну, там багато позитивних прикладів є, які просто потрібно вивчати. А для того, щоб вивчати ці всі, вивчати пам'ятки, вивчати можливості, потрібно, щоб існувала хоч якась структура у нас в області. Ми пишаємось Закарпаттям, пишаємось замками Закарпаття, говоримо про туризм. А на сьогоднішній день у нас, і це вже, ну от, я не знаю, от Закарпаття є єдиною області на території України, де відсутній хоч один історико-архітектурний чи історико-культурний заповідник. Немає його. А що таке заповідник? Заповідник – це не забор, через який не можна перелізти. Заповідник – це в першу чергу фахівці, які досліджують пам'ятку, які моніторять на більш оптимальний варіант її використання, які доглядають за збереженням автентики цього об'єкту і інтегрують цей об'єкт в перспективи розвитку туризму. Я би так оце все поєднав з точки зору і розвитку туризму, і збереження автентики цього об'єкту. Для цього потрібні фахівці.
Зодчі середньовіччя неабияк подбали про розташування замку, звели його на стрімкій кручі. Відносний перепад висоти щонайменше 125 метрів. Погляньте, звідси неозброєним оком видно навіть словацькі гори.
На всі запитання я не можу відповісти на сьогодні. Для того, щоб відповісти, це треба дослідити його 100% цей замок. Але всі виробничі центри розташовувались тут, на території Палісад, на підходах до Невицького замку. Тут же загони для коней, наприклад, бойових скакунів, тут же знаходились. Тут же ковальські майстерні, да, і деякі інші виробничі приміщення, і частина людей проживала тут, на території Палісаду, які обслуговували замок, і навіть частина гарнізону тут саме, от, на території Палісаду. Чи була церква? Була. От, маємо археологічне підтвердження, но де, в якому місті вона була розташована, я не можу сказати на сьогодення. Потрібно далі проводити дослідження цього об'єкту і знайдемо відповіді. Як правило, якраз капличка, принаймні в кожній замковій споруді, вона повинна була бути. Ми знаємо, що будівництво дуже спішили, бо була загроза середина 15 століття, приблизно була загроза. Володарі Невицького замку потрапляють в полон до Яна Ішкери чи до братчиків, словацьких гуситів, я би так назвав. Це до Закарпаття дійшли отголоски гуситського руху, європейського руху такого, європейського масштабу. І саме тому вони розпочали будівництво, швидко будівництво замку і його укріплення. Уявіть собі, тогочасними знаряддям праці на протязі дуже Короткого терміну видовбується зовнішній замковий рів, а це підрахунки ми провели, це 4 тисячі, більше як 4 тисячі кубометрів ґрунту. Деякі ділянки просто у скелі видовбані. Уявіть собі трудозатрати на той час. Оце ми теж намагаємось підрахувати, скільки людей приймало участь у будівництві цього замку. Причому паралельно йшли роботи і будувалася зовнішня замкова стіна і зовнішній замковий рів. А то, що вони поспішали, навіть теж доведено археологічно. Навіть археологія на сьогодні така потужна досить наука. Адже виявили ми два входи в той Невицький замок, які руйнують саму систему захисту. Ну не може бути два входи, а вони є.
Сьогодні замок необхідно вивести хоча й з красивого, однак аварійного стану. Наразі чіткої межі між романським і готичним стилем провести не вдасться. Єдине, на чому варто наполягати, це на тому, що він огранений здобутками цивілізації і чекає ще свого належного поцінування.
Замок не може жити відірвано від держави і державних проблем. Вже ті порушення, які були зроблені, свого часу вони були зроблені, в радянські часи. Ну, біля Невицького замку на підходах до нього була побудована міжнародна база «Супутник». Знову ж таки, виходили виключно з перспективи розвитку туризму на той час теж. От. Ця рухлядь, яка тут поряд знаходилася, от, занепала ця база, вже краще, там все порушено вже. Вже краще хай вона працює. І це я вважаю, що це позитивний такий момент. Але навіть на сьогодення можна це поєднати органічно, красиво, так, щоб і замок мав цілісний, автентичний вигляд, і поряд розташована база, цим треба просто-напросто займатися. До речі, історична дорога на замок, вона є, вона відомо, де знаходиться, і теж можна відтворити. І замок, наголошую, це не тільки от будівлі, кам'яні мури, які дійшли до нас, це ціле таке містечко невелике. От тут, де ми з вами знаходимося тепер, тут же ще один вал йшов, дерев'яні укріплення, от, які з часом можуть слугувати, ну, органічною такою огорожею цілого замкового комплексу, який не порушує. Це надзвичайно ефектно би виглядало. Ми повинні, ще раз наголошую, цінувати те, що маємо. Якщо цей комплекс відтворити таким у зрізі, я підкреслюю, відтворити, дослідити, відтворити, етапність, певна, повинна бути. От, відтворити, ми отримали би Можливо, найкращий об'єкт туристичний цілої не тільки Закарпатської області, а можливо і Карпатської котловини, якщо дотримуватися автентики, принаймні на сьогодення, той самий Невицький замок для цього має всі передумови.
Шкода, та від дійсності не втекти. Коштів поки що в держави на подібні літописи у камені нема. Однак, чи вихід віддавати територію у приватні руки? Адже логічно, що інвестор захоче чим швидше повернути вкладене. Засуджувати його теж не варто. Єдине, на що треба сподіватись, що той, хто візьметься за відновлення фортеці неподалік від села Кам'яниця, з розумом віднесеться до історичного бізнес-проекту, керуватиметься міжнародними документами і не посягне на автентичну ауру недоречної сучасною архітектурою, тобто ставитиметься до замку Невицького із прилеглою місцевістю як до елементу загальнолюдської цінності.